Більше про ситуацію на фронті будемо говорити далі. У нашій студії з'являється гість Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Дуже раді бачити, бо ви не зі Львова приїхали до нас. Яка ситуація на Донеччині? Ми вже про Бахмут говоримо як про символ пекла.
Ситуація досить серйозна, але на даному етапі вона контрольована. Так, бої загострилися по всій лінії, ну, але це ми розуміємо, що це десь вже почалось, чи почали, ще тривають, власне, оці дії, які широко анонсовані були росіянами про їхній наступ. І як, попри все, що ми там і маємо, звичайно, і втрати, і є ситуація, де хлопцям приходиться відступати, але в цілому проривів ворожих немає. Це є основний момент. І головне те, що все-таки їхній цей наступ був очікуваний, були прораховані напрямки, і це дало запобігти в тому плані, що попри все, ті ж самі Рамштайни показують, що та акумуляція зброї, яку ми мали на даному часі, дає можливість стримувати ворога і проводити ті дії, які зараз затребувані часом. Звичайно, дуже радує цей момент, що Остін пообіцяв, що вони нас підтримують під час весняного наступу. І це тільки свідчить про те, що насправді росіяни зараз вимушені атакувати. І це виглядає так, що це все-таки поза їхніми планами. Вони розраховували цей свій наступ швидше всього провести навесні. Але, як бачимо, весна буде за нами. Звичайно, тепер потрібно втриматися, потрібно використовувати ті засоби, які ми маємо, і акумульовувати, і зберігати. Бо так виглядає, що швидше все росіяни надіялися, що всі запаси, які в нас зараз є, ми вкинемо на цей Бахмутський напрямок, але крім нього є ще декілька напрямків, Запорізький, і ситуація по цих напрямках контрольована. Навіть дуже добра робота була проведена на Вугледарському напрямку, коли вже всі ми знаємо, 155-та дивізія, бригада морської піхоти Росії була, по суті, майже в повному складі знищена. І ми бачимо, що загострилися протиріччя, власне, в російського військового керівництва, бо оті ж конфлікти, що зараз виникають у Пригожина, власне, так, у Кадирова, ми всі на випередки почали пропонувати свої ідеї перемог, що апріорі неправильно для російського сегменту, бо там завжди про перемогу міг говорити тільки один Путін.
Пригожин? Угу.
А це, що зараз з'являється багато полководців, які хочуть перемогти або починають розповідати про те, що дуже мене потішила заява Пригожина. Він настільки стурбований Бахмутом, що він донедавна казав Артемівськ, Артемівський у російському цілому медійному сегменті це був Артемівськ.
Тепер вивчив назву?
Та, вивчив назву і погодився, що це є Бахмут, що це є українське місто.
А мене, знаєте, що найбільше потішило? Це інтерв'ю з Скабєєвою і з Кадировим, коли він демонстрував пістолет, який він нібито підготував для Зеленського. Я думаю, коли ж оце має відбутися в голові переворот у Кадирова, коли він іншому чоловікові цей пістолет запропонує. Ну, але це їхні справи російські. Нас більше цікавить наша боротьба і наші перемоги.
Усі експерти говорять в останні 2 тижні про нарощення живої сили з боку росіян. Ви на фронті, ви ж приїхали тільки звідти. Відчуваєте це нарощення таке активне?
Жива сила не стільки нарощена, звичайно, це навіть не нарощена, це просто відбулася ротація їхніх військових підрозділів. І свіжі сили завели, так, і завели в основному регулярні війська, тоді як вагнерівців, і вони відвели їх основній масі в тил.
Не свіжі просто, так?
Але насправді оця заява Пригожина, яка, не мовляв, не будуть набирати в приватну свою кампанію ув'язнених, вона правдива наполовину. Правдива в тому плані, що все одно добір відбувається, він не настільки публічний, але це, що зараз спостерігається, що, власне, апробовані методи використання в'язнів зараз їх забирають, призивають, я не знаю, як правильно назвати, мобілізують в регулярні військові частини, власне, в штурмові роти. Це означає, що змінилось по великому рахунку не стільки методика, не стільки сам стиль ведення війни, як просто переформатовано під інші структури.
Угу. Угу.
Те, що стосується ресурсів наших, зокрема зброї, зараз два ключові слова – це танки і літаки. І деякі експерти говорять, що нам зараз не стільки про авіацію треба говорити, скільки про посилення артилерії, як ви скажете.
Ну, це дуже гарно продемонстрував восьмий рамштайн, коли нам, власне, прийшла величезна кількість боєкомплектів, і що радує, що там прийшли більше 50 чи 60 тисяч було заявлено тільки калібрів, снарядів калібру радянського зразка 122, 155. Що теж дуже важливо, бо наскільки ми навіть знаємо, що 122 калібр радянський до їхньої артилерії росіяни зараз на даному етапі не випускають. Запаси закінчилися, тільки може 152-й. Тоді як номенклатура снарядів у нас значно ширша в даному випадку, це якщо і радянський 152-й і 122-й, також у нас є і 155-й, і 105-й, це вже калібри НАТО, і вони використовуються досить інтенсивно. Правильно сказано, що для зупинки оцього прориву, власне, наступу росіян, вірніше, це щоб не була обмовка, наступу росіян, власне, нам потрібна артилерія більше навіть, ніж на даному етапі, ніж танки, бо танки – це зброя наступу.
Угу.
От коли ми перейдемо в контрнаступ, і це якраз збігається приблизно в часі з тим, що заявлено Остіном, і те, що заявляє наше командування, що, власне, коли ми перейдемо в контрнаступ, от тоді танки будуть у нас стояти на першому місці для підтримки і піхоти, і для прориву лінії оборони ворожих сил.
Угу.
Артилерія це буде займатися тільки, так мовно кажучи, первинною роботою, а все решту будуть довершувати вони. На даному етапі дуже радує теж те, що ми маємо Комбіновані платформи для використання як артилерії, так і систем залпового вогню, комбіновані в тому плані, що засоби ураження натовські завдяки оцим інтегрованим системам дає можливість стріляти з наших пускових установок, з наших літаків, з нашої артилерії. Тобто це, напевне, я вважаю, що це унікальний випадок взагалі у військовій технології, у військовому будуванні, конструктуванні, бо, як правило, до цього часу відбувалася просто або заміна, або накопичення того, що ми, як правило, користувалися. І тільки вперше зараз виникають такі гібриди, і це показує, що західна інженерна машина, технологічна, зуміла пристосуватися до російсько-української війни.
Угу.
І в майбутньому це дасть нам можливість безболісно, набагато легше, власне, переходити на натовські зразки, поступово навчаючи наших хлопців, наших військових, умовно кажучи, без відриву від безпосереднього місця роботи.
Угу. Ви самі згадали про те, що ми найчастіше говоримо про Донецький напрямок, про Бахмут, але у нас фронт цим не обмежується. Взагалі активна лінія фронту – це десь приблизно 800-850 кілометрів, а потенційна – це десь понад 2000. Якщо так станеться, що треба буде задіювати і техніку, і людей по усіх 2,5 тисячах, наскільки це проблемно може бути для України?
Та будь-які зміни, вони несуть проблеми, але я більш ніж упевнений, що це вже давно прораховано і на конкретних напрямках вже задіяні контрміри. І я більш ніж упевнений, що якщо б в нас десь в якомусь напрямку були серйозні прорахунки, росіяни би вже зараз цим скористалися, і ми би мали на наступи в абсолютно несподіваних місцях або в тих місцях, які зараз відносно спокійні.
Угу. Угу.
Бо насправді бої, якщо навіть і не відбуваються позиційні, то працюють реактивні системи залпового вогню, ракети, більше застосовують в східних областях, тож саме Харківський напрямок, Запорізький, вони ті С-300 свої, які можуть долітати до цього напрямку, вони їх інтенсивно використовують.
Угу.
Але щоб казати, що зараз якийсь напрямок може для них стати ключовий, я думаю, навряд чи, бо оце, що вони змогли зробити, акумулювати і нанести удар на Донецькому напрямку, це швидше виглядає так, що спроба, крім того, що є спроба превентивного удару проти нашого наступу, також продемонструвати якусь роботу або якісь мінімальні успіхи до річниці початку їхнього нападу на Україну, бо так чи інакше в російському суспільстві є запит або на якийсь результат, і він хоче його продемонструвати, або хоча б визначити, щоб саме пригадуємо десь в політичному сегменті Росії, до буквально півроку вже тільки мусолиться тема Донецької і Луганської області.
До 1 березня вже відкладають, відкладають тепер це.
Ну, це хай відкладають чим подовше, тим краще.
Ви згадували весну, так, як такий переломний момент, і також західні аналітики переконані, що той же Бахмут захищати одночасно з тим, аби розгорнути контрнаступ навесні, буде складно. І до того часу нам доведеться або ліквідувати цю загрозу, або доведеться відступати, як гадаєте ви?
Я думаю, що плани прописані і на випадок виходу з Бахмуту, і на випадок його утримання. І аналіз проведений надзвичайно серйозний, бо наша військова машина на даному етапі має можливість дуже швидко змінювати свої дії і взагалі мобільно реагувати на ситуацію, бо ми знаємо, що на даному етапі та підтримка від союзників, яка у нас є, дає можливість, по суті, керувати боєм в режимі реального часу, як і бачити переміщення їхніх військ. І що не парадоксально для них, вони зараз не можуть бачити, оскільки вся інженерія, вся електронна система НАТО або Європи, власне, працює на нашу користь, а не на їхню. І це ми навіть можемо бачити з банального Google Maps, так, і закінчуючи дуже серйозними високотехнологічними речами, такими як супутниковий зв'язок, як супутникове спостереження, те ж саме GPS, навігація і так далі. Це
Угу. Розмову про техніку і про ці літаки F-16 з одного боку, а з іншого боку інформації від аналітиків про те, що нарощує Росія свою авіацію біля кордонів з Україною, вони створюють таку страшну картинку для українців, бо оце слово «нарощують авіацію», воно асоціюється з тим, що вони підвозять і підвозять літаки.
Літаки.
Експерти кажуть про те, що вони просто поповнюють свої запаси, деякі з експертів. Ті, які літаки ми знищили, ті вони поповнюють. Водночас нарощують все-таки винищувачі. Для чого?
швидше всього для того, щоб утримати свої війська, надати їм якусь підтримку, якщо атака захлинеться, або ми перейдемо в дійсно контрнаступ, який вони теж, напевно, намагаються прорахувати.
Угу. Угу.
Говорити про накопичення їхньої авіації поблизу наших кордонів з метою якогось спеціального застосування, напевне, не варто, бо ми маємо прекрасні приклади того ж самого Енгельсу і інших їхніх аеропортів, які набагато глибше були в Росії, зазнавали уражень.
Куди долітає дешевий безпілотник?
Безпілотник, так. Тобто це так виглядає, що вони швидше роблять якусь психологічну атаку, психологічну, вірніше, підготовку до якоїсь атаки і для чисто збереження свого наступального потенціалу, який вони зараз мають. Боятися цієї авіації, коли ми дуже насичені на даному етапі, це теж правда, засобами ПВО, особливо близької дії, це саме німецькими ірісами, гепардами і так далі.
Угу.
Ну, на жаль, і якщо ми пригадуємо з вами, восьмий рамштайн дав для України більше 4 чи 8 тисяч керованих ракет.
Угу.
Угу.
Ну, тобто це більше, ніж Росія має всієї своєї авіації.
Росія зараз показує нам різні дива техніки, зокрема, диво останніх днів, з якими ми раніше не зіштовхувалися, це ось ті кулі, які літають з відбивачами, як заявили нині в повітряних силах, от фіксували їх сьогодні, зокрема над Київщиною, що вони, от куди вітер подує, туди вони і летять. Це і не зонди, і не якесь спеціальне озброєння. Що це взагалі таке? Бо фіксували їх і над Дніпром, і над Києвом, і навіть над Молдовою, Румунією, якщо не помиляюся. Для чого вони це роблять?
Якщо не можеш запропонувати якісний продукт, тоді завжди пропонуєш або сурогат, або підробку. Тобто інопланетян.
Тоді вигадуй інопланетян.
Тобто, якщо вони не мають вже можливості і максимально ефективно застосовувати ті ж самі шахіди, і так само не мають можливості застосовувати інші засоби, так, ракети, які по великому рахунку, це офіційна статистика, у межах там 80-90% збиваються, звичайно, вони будуть пробувати різні способи і методи. І це швидше одна з таких експериментальних дій і ворога, щоб побачити, як ми будемо на це реагувати. Але до цього дуже серйозно, я думаю, що ми всі відносимося так, бо як постійно, знаєте, бігти, коли кричать вовки-вовки, то можна в один момент дійсно пропустити вовків.
Ну, ми мусимо на це реагувати.
Звичайно, це швидше така спроба. Якщо це тільки у індивідуальному порядку застосовано, вона ефекту не буде мати. Але навіть не те, що масова, швидше, чи це разова акція, або чи тільки одні застосування цих макетів куль, чи за ними буде щось інше слідувати.
Масово.
Тобто, можливо, будуть з'являтися які... Це на даному етапі.
Розвідувальні безпілотники.
Так, на даному етапі це не керовані засоби, вони просто куди вітер подме, туди вони летять.
Ну, а щось таке схоже під час розвідувальних дій окупантів фіксували на Сході?
Ні.
Не було.
Ні, це буквально от невеличке ноу-хау після того, як над Америкою літав.
Свіженьке.
Угу.
Це, видно, якась просто спроба. Я пригадую, десь недавно міністр оборони демонстрував, власне, їх відбивачі.
Так. Він фотографувався з цим відбивачем. Так.
Так, ну, це я вам кажу, це просто один з способів, дешевих сурогатних способів турбувати нашу систему ПВО.
Ви вже згадали про міністра оборони, то і я згадаю. Там ротації відбулися в міністерстві, і досвідчений військовий Павлюк став першим заступником Резнікова. На вашу думку, як ви оцінюєте такі призначення? І чи варто взагалі у міністерство, в уряд забрати людей досвідчених у військовій справі, які можуть краще прислужитися у Генеральному штабі?
Ну, це, напевно, швидше найкраще нам розкаже сам міністр, чим він керувався, бо, наскільки я знаю, це навіть було окремий указ президента, щоб призначити його, Олександра Павлюка, якого я маю честь знати навіть особисто,
Угу. Тому потрібні були зміни в законодавстві.
призначити його за так, внесено зміни до закінчення військового стану. Це насправді, окрім того, що авторитет генерала, дійсно авторитет генерала чесного і відданого справі, також зрозуміло, що є надія на те, що власне людина військова не дозволить оцих, скажімо, людина з поля бою, так, військова, не дозволить оцих незрозумілих та речей, тим паче, що окрім цього, в нього є свій величезний досвід, бо власне Павлюк побував на багатьох керівних посадах
Схем.
Є довіра до нього.
і командних, так, і є довіра. І я думаю, що швидше всього все-таки, напевне, тішить особисто мене те, що є віра в те, що люди з війська можуть і зможуть, власне, навести порядок там, де не вдається робити це політикам.
Угу.
І це важливо. Це надзвичайно важливо, бо, як ми з вами пригадуємо, навіть коли було АТО, завжди всі кричали: атовці повернуться, наведуть порядок, а потім чого вони не наводять. То тепер я знаю, що в цих колах дуже серйозне пішло збудораження, бо всі вважають Олександра Павлюка такою першою пташкою.
Угу. В продовження теми політики у військовій справі Резніков сьогодні в інтерв'ю іноземним журналістам заявив, що він залишається на посаді міністра оборони України за бажанням і наказом самого ж президента. Тому будемо пильнувати за цією ситуацією, рівно ж як будемо пильнувати за 24 лютого. Ми не приділяємо особливої уваги, але знаємо хворобливу любов росіян до всяких сакральних дат. Що хлопці і дівчата на передовій говорять про повномасштабну річницю?
Також в більшості хтось ділиться спогадами, особисто навіть я там з друзями спілкувалися, що ми робили рік тому.
Я вам скажу, що ви робили. Ви були у студії телеканалу «Перший західний», в якому переконували усі експерти, що повномасштабного вторгнення такого не буде, бо ніхто не вірив.
Не буде.
Ми тоді говорили, що не те, що не віримо, ми вважали, що тими силами і засобами, які вони мали на той час, це не буде успішно.
Угу.
Ми були праві.
<laughs> Ми вам дякуємо за таке.
Ну, знаєте, завжди можна, вибачте, перебуваю, ну, дурня можна безкінечно переконувати, не стрибай з моста, але це вже його рішення буде стрибнути. Хоча ми знаємо, що це буде летальний наслідок.
Гарно.
Дякуємо вам за позитивну ноту на завершення. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був із нами у цій частині програми.